Всім привіт, друзі! Ось і вийшла третя остання частина оновлення до свята Хеллоуін в Roblox дев'яносто дев'ять ночей в лісі. І цього разу у нас з'явився моторошний лабіринт з монстрами, в якому ми зможемо зібрати цукерки, і я дуже сподіваюся, що діамантики там також будуть. Але для того, щоб запрацював цей лабіринт, нам з тобою також треба буде попрацювати та зібрати деякі штуки. Також у нас додали новий клас, і це клас вампір, який коштує шістсот діамантів. Він у нас вночі краще бігає, краще бачить, і головне, що у нього є ефект вампіризму. Коли він змагається з ворогами за допомогою ближньої зброї, то частково відновлює своє здоров'я. Ну, звісно, він же вампір. Але на третьому рівні у нього ця здібність вампіризму значно так виростає, і мені здається, що цей клас може бути майже безсмертним, як і справжній вампір. Але зараз давай швидесенько відправлятися у саму гру та подивимося, що ж там за такий лабіринт у нас додали і що ж саме можна буде в ньому знайти. Ну а ти поки що напиши в коментарях, скільки тобі вдалося зібрати цукерок у цьому оновленні. Як завжди, спочатку підняли рівень багаття на третій, і, здається, попереду я вже бачу цей фестиваль, і разом із ним наш лабіринт з монстрами. Вау, ти тільки подивися, як прикольно все це виглядає. Так, лабіринт зачинений, і тут я бачу напис а нуль із трьох тікетів, тобто нам треба буде знайти десь квиточки для того, щоб відчинити ці двері в лабіринт. Але у нас також є ось такі три палатки, мабуть, це якісь атракціони, урочисте відкриття за два дні. Тобто нам з тобою треба буде зачекати, коли настане третій день, щоб відчинився наш фестиваль. Добре, давай поки що обійдемо наш лабіринт, подивимося, наскільки він великий. О, тут вже вовки бігають, так треба швидесенько від них якось втікати. Не такий вже він і великий, дивися, ми досить швидко його обійшли. Цікаво, що ж знаходиться всередині цього лабіринту. Як писали розробники, ми можемо тут знайти цукерки, також тут є картонні монстри. Це прям цікаво так звучить, але не тільки цукерки ми можемо знайти в цьому лабіринті. А що ж саме, ми дізнаємося лише тоді, коли зможемо знайти ці три квиточки. А, можливо, ми квитки зможемо отримувати тоді, коли будемо а, проходити хвилю культистів, як це було зі свічками. Але оскільки у нас тут є такі палатки, щось мені так здається, що це будуть якісь атракціони. Так, дивися, у нас тут є рушниця повітряна, тож так, дійсно, нам треба буде, мабуть, заробляти ці квіточки, проходячи різні ігри. Ну а поки що настає ніч, тож давай дочекаємося, коли нас пройде ці два дні.
Поки що у нас настав другий день, і я хотів подякувати вам, друзі, за ваші підказки у коментарях. Під минулим відео, де у нас була друга частина оновлення і треба було готувати зілля, ви мені написали, що фіолетові зілля то погані, а зелені то хороші. Я вирішив перевірити, і дійсно так воно і є, тож я більше не використовував фіолетові зілля, але мені здається, що на зелених могли б дати якісь кращі ефекти, ніж просто монетки та бафи на швидкість та відновлення здоров'я. Тож, як для мене, самим головним і великим плюсом є не те, що ми можемо використовувати ці зілля, а те, що за приготування таких зіль нам дають цукерки, і за допомогою цього мені вдалося зібрати їх чималенько. Ось і настав нарешті третій день, і у нас з'явився напис про те, що карнавал тепер відчинений і заграла досить така приємна, цікава музика. Ну що ж, давай відправлятися туди і подивимося, що ж саме знаходиться у цих палатках. А тут у нас, як я і думав, будуть такі фігурки, які треба збивати за допомогою рушниці. І дійсно, за ці ігри ми з тобою будемо отримувати ці квиточки. Тут у нас гра, де треба закид-, накидувати кільця. Тут у нас баскетбольне кільце таке, треба закидати туди баскетбольні м'ячики. А ось тут у нас з тобою за допомогою рушниці треба збити п'ять фігурок для того, щоб отримати квиточок. А фігурки це у нас ведмедик, культист, баран, сова та олень. Вау, дуже прикольно. Ну що ж, давай брати в руки нашу повітряну рушницю та спробуємо все це збити. Я сподіваюся, що це в мене вийде з першого разу. Як тільки ми починаємо з тобою збивати наші фігурки, нам дається всього лише десять секунд для того, щоб їх збити. Оу, фух, ми з тобою встигли. Там залишалося трохи більше секунди, але не тільки квиточок нам дали, а також п'ять цукерок. А оце вже прям дуже круто. Ну що ж, давай забирати наш квиточок, віднесемо його до входу у наш лабіринт. А ось воно що, не дивлячись на те, що наш квиточок ось осечки він, а нас з тобою зарахувалося один із трьох. Тобто ці квитки нам не треба буде закидувати в цю штуку. Цікаво, а куди ж вони нам будуть потрібні? Ну добре, а перший квиточок ми з тобою заробили, тож можемо відправлятися у наступну гру. Це у нас баскетбол. Тут треба закинути три м'ячі в кільце для того, щоб здобути наш квиток. Я сподіваюся, що це у мене вийде. Давай брати першого м'ячика і кидаємо.
Так, щось у мене не зовсім виходить. О, перший м'ячик пішов, дванадцять секунд. А, дванадцять секунд для того, щоб кинути ще два м'ячі. Так, друге є і третє. Ти ба, як нам з тобою пощастило. Ми знову отримали е, п'ять цукерок. Ось так, і ось іще один наш квиточок. Але вже через двадцять секунд настає ніч, тож мені здається, що до третьої гри нам треба з тобою вже прийти, коли настане четвертий день, і знову нас зарахувалося, тобто два та наших квиточки із трьох. Цікаво, можливо, ці квитки нам також треба буде десь віддавати в самому лабіринті, але про це ми дізнаємося лише тоді, коли відчинимо ці двері. Настав четвертий день, на всяк випадок я візьму з собою ті два квиточки, що ми вже здобули, і тепер залишається лише заробити останній третій квиточок. Я дуже сподіваюся, що нам так само пощастить, бо тут треба закинути три кільця для того, щоб отримати квиток. Тож мені здається, що ця палатка, де треба було збивати фігурки, була самою складною. І, до речі, тут, якщо не вийшло, можна буде скинути і знову почати гру. І це прям дуже-дуже добре. Тепер ми з тобою повинні закинути кільця на оці ось штуки. Я дуже сподіваюся, що це у нас вийде. А нам дали з тобою там скільки, тринадцять чи чотирнадцять секунд, але це вже не так і просто. Так, два кільця є і ось третє. Так, ну добре, ми з тобою впоралися на п'ять секунд швидше, ніж потрібно було. Так, забираємо наші п'ять цукерок, останній третій квиточок, до речі, і двері відчинилися. Не знаю, як тобі, але мені чомусь трохи моторошно, тому що я знаю, що там будуть монстри, бо так писали наші розробники. Цікаво, чи треба буде кудись туди дівати наші квиточки. Отож, поки у нас є трохи менше двох хвилинок, давай спробуємо хоча б зайти в наш лабіринт. Окрім того, що тут будуть монстрики, а, до речі, я не взяв з собою ліхтарика, можливо, він тут дуже був би потрібен. Так, це у нас тут веселий хеллоуінський хлопець, чомусь він там на сіні розвалив. О, то був олень! То був олень, так, а це вже мені не дуже подобається. Якщо тут в лабіринті ходить олень, то це означає, що ми можемо на нього натрапити. Я взагалі-то люблю всякі такі штуки, де нам треба лабіринти, там шукати всякі загадки, але <laughs> я ніяк не очікував, що тут буде цей наш е, олень. Так, тут у нас були в скринці цукерки, це прям дуже круто, ми забрали з тобою тру... Так, тут нема нічого, тут нема нічого. Цікаво, вночі будуть тут з'являтися вовки чи ні, бо тому що я, мені здається, там хтось був. Мені здається, там пробіжав зараз також олень. О, ми знайшли стрілку. Так, треба йти сюди, добре, тепер сюди. Тут у нас ходить баран.
Я дуже сподіваюся, що ми з тобою на нього ніде, ну, його не зустрінемо. О, хоч би нам знайти <laughs> вихід звідси. Ні, тут нічого немає, ми пішли не в ту сторону. Ми пішли не в ту сторону, так, добре. Тепер йдемо сюди. А, там до нас культисти повинні прийти. Так, ось тут вовки все ж таки спам'яться, тож, якщо що, треба бути дуже-дуже обережними. Ця стрілка нам вказує сюди, ось тут ведмідь. Так, а тут ще одна стрілка, яка вказує, там у нас сова. Але ми будемо йти за стрілками, я не дуже хочу йти кудись туди, куди стрілки не показують. Так, там у нас культисти, до речі, дивись, там є культисти. Якщо вовки тут спам'яться, то можливо тут також спам'яться і альфа-вовки. Оце прям щас взагалі, як воно таке? Ми з тобою прийшли до найголовнішого призу, я так розумію. Дивися, це у нас така скринька. Ми можемо її відчинити. І тут у нас коса, це нова зброя. Вау, слухай, круто, так воно і виглядає так дуже-дуже круто. Але тут є... Ні, я думав, тут щось іще є, але це вихід самого лабіринту. А дуже так, ну, я б хотів би вийти звідси, якщо чесно. Я б дуже хотів би вийти, і мені... Я дуже, дуже хвилювався, що наш лабіринт закриється і нам знову доведеться шукати ці три квиточки. Але ні, двері там відчинені, тож ми можемо з тобою зайти туди ще раз і все ж таки подивитися, ну, більш так детальніше, так? Тому що там були ще скриньки, там були якісь штуки. Ух, ти тільки подивися, як круто вона вбила цих культистів. Так, треба швидесенько підлікуватися. Добре, що у нас є бандажик. Це ми закидаємо ось сюди. І, до речі, наша коса, вона якась дивна, дивись, у нас тут є така а, крапелька з плюсиком, це наче кров, наче вона поглинає кров ворогів і таким чином, що може прокачуватись. Добре, що настав день, давай спробуємо з тобою вбити декілька вовків, подивимося, чи зникне шкала. Ні, це у нас а, іде прокачка нашої зброї. Я хочу зараз, перед тим як ми знову відправимося з тобою до нашого лабіринту, давай трохи прокачаємо нашу косу. Дійсно, ми з тобою прокачали, дивися, за допомогою того, що ми прокачали нашу шкалу зброї, нашої коси, ми відновили своє ж здоров'я. А оце прям дуже круто. Слухай, мені прям подобається те, що ми отримали таку круту зброю в тому лабіринті. І квиточки, до речі, наші так нікуди і не згодилися. Цікаво, можливо, якщо ми підемо не лише туди, куди вказують стрілки, а ще й туди, де намальовані там культисти були, вовк, олень, а ні, там не олень був, там був баран, потім хто там ще був у нас, ведмідь, баран, сова, культист і хтось іще.
Давай все ж таки подивимося. Можливо, там у нас є ще щось, окрім цукерок, тому що мені дуже хочеться знайти тут не лише цукерки. Сам лабіринт не такий вже й величенький, так, але в ньому все ж таки можна загубитися. Головне — це знайти наші перші стрілки. Тут ми вже були, тут відчинили першу скриньку, де забрали цукерки. До речі, їх там було досить багато, але я не встиг порахувати, скільки саме їх там було. Тут у нас ще якісь повороти, ось сюди, ось сюди. А, тут, мабуть, ми вийдемо туди ж, звідки прийшли. Так, тут ми з тобою вже були. Мені здається, що тут повинні бути, ну, досить багато скриньок. О, там знову ходить вовк, це, мабуть, той, який заспамився вночі. І ти тільки подивися, це у нас туалет, <laughs> ха-ха, і ми можемо вдягнути різні костюми, вау! Так, а який цікаво мені костюмчик одіти. Ну, давай вдягнемося, а... Ну, давай ось таким ось окультистом. Прям пірат такий прикольний. <laughs> Нічого собі, ти подивися, як прикольно це все виглядає. До речі, якщо ти вже знайшов теж такий туалет, напиши, а який костюм одягнув ти. А ми давай все ж таки, напевно, що залишимось з тобою ось в костюмі оленя. Ось так, як наш е, торговець, да, наш продавець. Так, знову там зараз настане ніч, і це означає, що знову у нас будуть спамитися вовки, і це не дуже добре. Але ми знайшли ще одну скриньку, тож давай її відчиняти. І тут солодка вата, вау! Вау, це прям незвично, я зовсім не очікував, що ми зможемо знайти тут щось таке прям дуже цікавеньке. Дивися, як прикольно виглядає наша солодка вата. У нас там сова, але сова це, мабуть, вона тут заспамилась. Вона заспамилася в нашому лабіринті. Ось цього я точно не очікував, якщо чесно, я думав, вона не буде спамитися тут. Ну добре, тож нам доведеться чекати, коли вона зникне. Стрілка показує сюди, де у нас намальований баранчик. Так, а якщо там був баранчик, то можливо тут також є якась така штука. Тут у нас а, світлячки, світлячки. Ву, типу, так, знову, знову вовк, знову вовк, а в мене немає аптечки, тож треба бути досить обережними. Зачекаємо, коли піде сова, і давай зайдемо в цей будиночок. Можливо, туди ми зможемо зайти. Все, сова полетіла, тут у нас нічого немає, ні, нічого немає, але ми можемо постукати сюди. Тут у нас вампірчик, так, але ти нам даси щось гарне? Так, дивися, він нам дав солодку вату, також дав цукерки. Добре, там же настав новий день, тож у нас не будуть спамитися ніякі там звірі. Це у нас шостий день вже, там ходить вовк, <laughs> я зовсім не хочу до нього туди йти. Але у нас тут є ж баранчик. Ми тут так сюди не пішли, також у нас тут є такий намальований культист. А, тут взагалі нічого немає. Добре, я зрозумів. Тоді нам треба буде йти зовсім в іншу сторону. Туди, мабуть, де і буде наш вовк. Проте у нас є зброя, наше здоров'я потихесенько відновлюється, але давай, мабуть, візьмемо нашу косу Ось так. Все. Ми його прибрали і навіть трошечки прокачали, але давай також, мабуть, з'їмо нашу солодку вату, тому що їсти... Їсти дуже хочеться, а вона нас прискорює, дивися, вона нас прискорює, і за допомогою неї ми трохи, але все ж таки пересуваємося швидше, ніж зазвичай. Ще одна скринька, давай також її відчиняти, а вовк зовсім не хоче від нас відставати. Дивись, от зовсім не хоче від нас відставати, тож треба буде зараз все ж таки з ним розібратися, тому що здоров'я у нас залишається не так вже й багато, а все ж таки хочеться відкрити тут побільше речей. Також у нас тут є шматочок тортика, ми його також можемо з'їсти, але поки що заберемо з собою. А якщо... Ні, воно здоров'я не відновлює, проте воно також нас прискорює. Сюди ми вже ходили з тобою. Залишається, я так розумію, не дуже багато місць, де ми можемо ще забрати ці цукерки, але все ж таки нам доведеться, мабуть, якось а, бути обережнішими, тому що здоров'я наше дуже-дуже маленьке. Зараз день, нікого немає, але вночі через хвилину у нас знову будуть тут не дуже добрі такі штуки, так? Вовки різні тут будуть спамитися. Так, стрілка показує туди, ми там вже з тобою були, але давай повернемо в іншу сторону. О, там знову вовк. Дивися, там знову вовк, і це прям не дуже добре, але у нас є з тобою зброя. Можливо, мені вдасться якось його прибрати так, щоб він нас зовсім не чіпав. Все, більше вовка там немає. Давай повернемо сюди. Тут у нас, дивися, ростуть гарбузи, і все це ми, звісно, що з тобою зібрали. Також є морква, яку можна було поїсти. Цікаво, якщо зібрати зовсім усе. Ага, у нас тут нічого нового не виросло. Проте це ще одна така прикольна штука, яку можна було знайти в цьому лабіринті. Знову вовк, знову вовк. Так, ми ж начебто там все прибирали. Ні, з цієї сторони більше нічого немає, тож ми можемо відправлятися в іншу сторону, але здається, я трохи заблукав. Знову вночі до нас прийшла сова, але все ж таки за допомогою цих стрілочок я вийшов на наступну стежку. Там попереду у нас знаходиться культист. Зараз ми подивимося, що знаходиться в тій стороні, і знову, знову у нас вовк. Так, давай швидесенько його прибирати. Ох, ця сова зовсім не дає нам ступити навіть кілька метрів. І одразу ж у неї червоніють очі. Так, ми потихесенько, потихесенько все пройшли, але знову вовк. Так, серйозно, ми майже з тобою вмерли, тому що вовк тут з'явився взагалі якось неочікувано. Це що у нас тут? А, дивися, це у нас тут одна, друга, третя, четверта така Гробничка якась. І взагалі нічого немає. Оце прям дуже цікаво. Це мені взагалі не зрозуміло, але мені здається, що вже вийти з цього лабіринту я не зможу, тому що у нас закінчилося здоров'я. Давай дочекаємося, коли настане день, можливо, нам пощастить і тут не заспамиться жоден вовк. Але нам все ж таки з тобою не пощастило, тому що вовк все ж таки заспамився і нас з тобою вбив. Добре, але ми, мені здається, здобули там саме головне, це ось та коса. Це нова зброя, яка прокачується і таким чином відновлює наше здоров'я. Можливо, якщо б ми за допомогою неї вбивали вовків, то б і здоров'я наше не так швидко падало. Але ми також там знайшли різні такі штуки. Цікаво, чи є там іще щось. Якщо ти знайшов щось таке, чого ми з тобою не знайшли сьогодні, то обов'язково про це напиши в коментарях. А на цьому відео доходить кінця, але я з тобою не прощаюся. Побачимося у наступному відео.